Настеляємо пеленки. От беру такі от пеленки, вони. Я взяла їх в зоомагазині, тобто вони є усюди. Ну, взагалі це недорого, якісь вони там ще недорого стоять, то мені їх не шкода. Я от буквально отак от, це ще XL. Спочатку я XL, а потім я ще хочу трошки менші. А трошки менше це буде от 10, 50 на 50. От тоді це буде такий, ну, клас. Тоді викидається, і вони, в принципі, так, я їх не шкодую. Тільки чуть-чуть забруднилася, я зразу раз, раз і все викидаю. Тобто це однозначно, я пеленки не шкодую. Я переживаю, хвилююся, дуже хвилююся. Хвилююся, тому що для мене кожні роди це кожен раз як перший клас. І кожна сука кожен раз родить по-різному. У нас ніби все добре. Щенки і тручаються, щенки і, ну, рухаються гарно. І сука в нас молода, не старушка, але. То не знаю, чи я буду знімати увесь процес пологів. Я навіть вам не можу сказати, тому що в мене вже 3-4 пологи в мене вже є викладено в Ютубі, то я, ну, не обіцяю. Якщо буде можливість, то може і да. Якщо ні, ну то от муха. Ну от що та муха у мене тут робить? От муха. Ну от нормальна муха. Поставили ми лампочку. Ну, обов'язково зараз я її підключу. Моя мілочка, от вона мілочка, вона виходить з клеточки. І вона вже все, її вже колбасить сильно. MELLANIE, MELLANIE. Вона вже даже хоче, даже мене не чує. Мілая, мілая. Вона вже там десь заховалася. Я настелила кучу пеленок, пільонок тут на полу для того, щоб, ну, копчо не вийшло. От вона вже там щось підриває, щось там собі знайшла. Якусь пільоночку хочеться їй. Ну, зараз ми її, звісно, візьмемо в оборот. Пеленок я не шкодую. Тобто їх можна бути хоч 10, хоч 20. Забруднилася, викидаємо краще, чим вона буде лежати на крові. Ще в нас Тут є тривожний мій чемоданчик. От він. Відкриваємо його. Шприци, тряпочки, хвіст замотати, ліки, ножиці. Тобто там все, все, все в мене є. Ну, до цього ми ще дійдемо. Мій тривожний чемоданчик. Тут в мене коробочка. Причому ця коробочка я її зробила сама. Корм получила в цій коробочці. Так от грілочки. Три грілочки, електро і дві таких. Подивимося, яка мені буде зручніше. Настелено, настелено, покривальце. Коробка досить така, я рахую, що зручна мені. От просто зручна. Не велика, не мала, суперовська. Угу. Так, вертаємо грілочки сюди. Ну, в общем, отаке от воно у нас родове гніздечко. Нагадуємо, очікуємо діток від Меланії і Кроноса. Дубль в'язка. Маю надію, що у нас все буде супер. От. Усі сплять, а ми нет. Безсонна нічка буде. Просто буде безсонна нічка. Да, Мілочка? Буде безсонна нічка. І вже муляє. І саме цікаве, що знову на ніч. Неможливо ні до лікаря, ні до якого, нічого. Сама на себе розраховує. Так буває. Так щось в мене частенько буває. Угу. От вона опять хоче очищатися. Угу. Вона очищається вже на протязі декількох годин. Вона очищається. Ну, що зробиш? Давай, какулі, какулі, очищайся. Да. Щоб не було в момент. Зараз саме момент я їй зав'яжу хвоста. Тому що в неї дуже шикарний хвіст. Ну, рахуйте, естественно, сучка в мене зараз дорогенька, моя сама любима. <laughs> Не розчісана, мучена. 2 тижні тому купана, бо ми не знали коли, нам щось неправильний термін поставили. Отак от. Угу. І очікували ми трошечки їх раніше. Ну от. Ой. Покупалися заздалегідь, і отак от і я, звісно, прийняла рішення її вже не трогати. От у неї какульки вже такі м'якуські, потроху і макуськи. Угу. Водичку ще п'ємо. Ну, веде вона себе адекватно, нормально, як рожениці і положено. Ну, то есть, Чуть-чуть попіскує і, естественно, побалює, і так спазмики йдуть. Ну, так. Хто там так себе веде? Вот у меня компашка, розплідник, Bright Star Dog. Посмотрите, будь ласка, да, подивіться, от вони. Положили спати. От Мілочка відкрила собі двері і пішла. Молодець. Я вас положила, дівчата, спати. Що не так? Я не можу нікого випустити. У нас сьогодні головна Мілая. У нас Мілка сьогодні головна. Так що тихенечко себе ведіть, будь ласка. У нас одна Дуся має право. Дусьєн, Дуся. У нас одна Дуся має право лежати собі де завгодно, вона ніколи в клітці не спить. А ці полюбляють. Но вони ж чувствують теж, що щось происходить, щось не так. І вони так починають теж активнічати. Ну, що зробиш? Нічого не поробиш. Трошки затемно тут. Вон моя Мілочка. Сама собі відкрила, сама собі зайшла. Покакала, відкрила, зайшла і лежить. Умница, умница моя. Поки йде все у нас то, що надо. Супер. Угу.